Мирного неба всім! Сьогодні у нас буде долина міражу, і ми з вами глянемо, до прикладу, на ваше нове кохання або на вашого нового знайомого. Вже відштовхуйтесь, якщо у вас є така людина, на яку ви хочете подивитися. Ми з вами глянемо базу, ми з вами глянемо ваші бажання, ваше бачення відносно цієї людини і також цієї людини на вас. Подивимося приблизно, як будуть розвиватися ці ваші стосунки, ну і куди вони, в принципі, йдуть. Так можна подивитися на людину, яка вас вже цікавить, якийсь новий знайомий, і таким чином можна подивитися на ваше нове знайомство, куди воно буде вас вести, до прикладу, і якою базою вас порадує або ні. Якось так. І так, ваші нові стосунки. Куди вони йдуть, про що вони вам розкажуть, будуть вам вони цікавими чи ні. І так, тут жіноча, тут чоловіча. І зараз я гляну розкладом, який я називаю «Чаша кохання». І так, ваші нові стосунки. Якою буде база цих стосунків? Тепер подивимося, як ви будете бачити або дивитися на партнера. Ну, або яким в ваших очах буде цей партнер. Також тепер подивимося, мужчина, як буде бачити або дивитися на вас. Тепер дивимося ваші бажання відносно цієї людини, ваші бажання, якими вони будуть. Тепер бажання цієї людини, цього мужчини відносно вас. Чи будете ви його цікавити, як, або, <laughs> або як ви його будете цікавити? Е, так. Тут може бути на даний момент або ситуація, при якій ваше, може відбутися ваше знайомство, або що є на даний момент. От десь така сама ближня така історія. Тут як будуть розвиватися Чи будуть якісь перешкоди на вашому шляху? Що у підсумку оцього знайомства? А, і підсумок відносно, тепер оцей підсумок, як ви будете сприймати цей підсумок, і також для цього мужчини. Так, ну, дно колоди доволі обіцяюче, воно, в принципі, непогане, особливо в цій колоді плід, який падає вже в корзинку, до нього вже можна дотягнутися, тому що він вже дозрів. От якось так. Може, ви довго на когось очікували. І так, ваше бачення партнера. Ну, знаєте, по-перше, дивіться, тут є якийсь момент е, побачень, ух ти, а ви, пфу. Це, це називається довгоочікуване побачення. Це як ви дивитесь, партнер, кавалер доволі романтичний по лицарю кубків. Це питання мрії, може бути мрії, мрії романтичних стосунків, але йде далі місяць, луна йде. Тобто, або у вас є якась ціль, от я дізнаюсь про нього відносно, або відносно нього, або якусь інформацію про нього. От собі місяць даю на той час, щоб я вияснила, вартує це кохання, або це, ця людина кохання, або ну от які його пропозиції, чи він мінливий, чи він не мінливий. Тому що далі йде туз пентаклей. Чи він буде робити, не буде робити якісь пропозиції, чи якими будуть виглядати ці пропозиції, отаке ваше бачення. Тобто, чи він просто прискакав і поскакав далі, тому що сам лицар, розумієте, от людина манка, прям манка, прям стелиться, прям е, вкутатися, як в теплу ковдру можна ним, розумієте, в холодний отакий, в холодну зимню пору, при якомусь каміну, е, при вогнику, от все, все таке, ну все таке чаруюче, все таке, це ваше враження. І тут пах, і луна, ви падаєте от в цей місяць, луна, в принципі, в таку енергію, і думаєте, це, це ж обман, це ж, це ж неправда. Або він, можливо, так всіх огортає такою оцією манливістю. Ну, от такі ваші якісь е, положення, але як шанс по тузу е, пентаклей ви би не хотіли, е, ну, скоріше всього, ви б хотіли е, цим шансом скористатися. Ваші бажання, ух ти, а тут ієрофант, ну, по-перше, ваші бажання самої... Ем, хм, Ваші бажання. Складна історія. По-моєму, знов легко не буде, називається. Дівчата, ну що ж ви мені... У, складна історія, ваші бажання, тому що у вас немає чіткої історії, або не буде чіткої історії, якщо це <coughs> зустріч впереді. Чи ця людина вас не обманює, чи ця людина... Ну, тобто, дивіться, ваші бажання. Я е, розгляну цю людину, я розгляну це знайомство, я подивлюся, але щоб він ненароком не був, знаєте, зайнятий якоюсь іншою жінкою, тому що от ваші сумніви, а тут ієрофант. Ієрофант – це повний антисекс, тим більше з такої моральної сторони, правильної сторони. Тобто, або під вінець, або ніяк, <laughs> якось так. Тим більше ви тут в блоці. А в блоці чому? Тому що ви боїтеся обману. Знов ж карта обману. Я не піду, я не буду, я хочу правди, я хочу розуміння. От <clears throat> якась така з вашої сторони, якась така історія, якась така позиція. Чи буде це настільки правдою? Чи буде цей партнер одружений? Ну, можливо, можливо так, можливо ні. Давайте дивимося, як він вас бачить і його бажання відносно вас. Як він вас бачить? Ай, одні... Ой, майже одні кубки. А що ж тут в тринадцятому? О, як він вас бачить, як він вас сприймає? Ну, дивіться, тут вісьмірка кубків. Е, питання в тому, що він вас може бачити, що ця жінка для мене недосяжна, ця жінка манлива, е, ця жінка, я би хотів е, побачення, я би хотів попробувати, але до неї не підійди. Справа в тому, що він по якійсь причині бачить, що він до вас просто не може наблизитись. Можливо, ви складаєте таке враження, що ви одружені, а може й бути, що тепер ієрофант буде видавати питання, що ваших бажань, це називається. Ой, мені партнер сподобався, ну от у мене отут ієрофант мій, от десь є, по хаті ходить ваш, розумієте? Ну, законний шлюб якийсь може бути, і вінчання також. Майте це на увазі, може бути тут і така історія. Дівчата, не забувайте, що перегляди – це не ваш індивідуальний розклад, а це е, переглядів багато, історій дуже багато. Е, людина е, бачить вас по кубкам і бачить вас, е, що е, дуже складно до вас підібратися, дуже складно до вас, ну це не, не те, що дуже складно, це неможливо.
От просто неможливо. От е, навіть кинути на вас оком треба, знаєте, тишком-мишком. Ну, якось так. Е, при тому, кажу, кубки. Кубки – це емоція, це бажання також, це теплота така, коли хотілося би, ну, чомусь я не можу, ну, якби, нічого собі стосунки називаються. Ха, ваш новий знайомий. Ну, давайте подивимося, якось так. Ем, хотілося, моглося би. Ой, тут в бажаннях далі кубки і таке питання, що тут кубки, колісниця і королева жезлів. Ем, ну, в принципі, це якщо би була можливість, його бажання по королеві жезлів, ви для нього все-таки гаряча штучка, е, бажання ви його розбу... ну, якби бурхаєте, е, розбурхуєте. Ну, не видно, знову ж, не можна зараз сказати, не можна сказати, що тут якесь таке бачення е, відносно якогось от, ем, моменту. О, побачив, закохався, все, зразу якісь серйозні стосунки, ну, тут не так. Чи може говорити це про флірт? Може говорити. Чи може тут говорити про бажання зустрічі наодинці, скажімо так, і якогось сексуального потягу? Так, може бути, тому що тут колісниця, це любовник, по суті, королева жезлів. Ну, от бажання, бачення, ну якесь знову ж таке бажання, яке відповідає тій, тому моменту, що, ну, що я буду про нього бажати? Бачите, тут вісьмірка, а тут сімірка. Ну, це неможливо, навіть оця зустріч, вона просто неможлива, от вона лягає. В, в, в такому разі, давайте подивимося, що тут. А тут якась протистояння. Слухайте, ви часом не під... <laughs> От, Боже, чого в мене йде постійно оця? Ну, не постійно, але доволі е, час. Ну, хоча, в принципі, чого я дивуюся. Зараз такий час, всі на колесах, е, ну, якось так, е, щось може бути в питанні дороги. Якось так. Е, і е, якась зустріч випадкова, е, ну, це не обов'язково, хтось комусь наступив на ногу, як, як йшла інформація, підрізав, знаєте, на дорозі. Е, хтось, ну, є момент е, перепалки. От на даний момент, або ви зустрінетесь, на даний момент така у вас історія, що є, є якась тусня, є якийсь, вибачайте за сленг, з, о, чому би ні? Тут питання спортсменів, от хто займається спортом, тут щось конкретно може бути для вас, як тренувальний процес.
Може бути. І взагалі, от якщо брати відносно вашої історії, от тренувальний процес і боротьба, змагання, оце все якраз десь споріднено вашій історії в житті. Це може бути робочі процеси, це може бути дебати, це можуть бути якісь е, розмови, переговори е, на роботі, це може бути сварка, це може бути, ну, якась така, знаєте, доказування, ну, от така доволі така агресивно-пасивна е, відносно один одного е, історія. Я тобі докажу, ні, я тобі докажу. Ах, я зараз отут свою, е, я не знаю, що там, сабля не піде, якусь палку витягну, от до, до, я, я, якісь ці е, авторитет, е, авторитетні думки тобі покажу, е, розкажу, от зараз отут відкрию девайс якийсь, от у мене тут записано, от дивися. Ну, от щось таке. Або от куди я тобі, от тут лежить оця от якась істина, я тобі це покажу. Ну, от щось таке отут у вас вроді а, іде на даний момент, або буде при моменті зустрічі. Ну, або неможливість, дійсно, дивіться, тут в цій карті може бути конкретна неможливість, тому що хтось все-таки одружений і е, одружений, ну, е, заміжня або одружений, отак, е, може бути, і ця історія просто якось не, не підпадає. Ну, от, яку історію розказують, таку розказують. Ой, ні, тут нема, скоріше всього. Або якісь вже сльози пішли, е, пажик тут іде. Тут якась, знаєте що, ну це, це складна історія по розвитку. Це коли люди щось сподобались і тягнуть, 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 ну як би тягнуть, знаєте, отак, хтось кому під, підморгнув, хтось, хтось когось зацепив, а ще, а чого, а чого він, а, або вона, а чого так себе веде, а для чого дивиться, а, а може щось там за пазухою має, а може він мене за косички там дьоргає, тому що я йому подобаюся, як в першому класі, тому що перший клас, тому що пажики. Розумієте, тут пажик пішов далі. В перешкодах це е, якесь, е, в принципі, дитяча, е, о, е, ну таке, ну, ну, дитяче відношення якесь, таке бачення світу, ну, по пажику, ну, це... Це таке сприйняття, от хочу тут і зараз, от ножкою тупаю, як дитину, купи, мама, е, цю машинку, або купи, мама, е, ляльку, ну, ну щось таке от виходить, от я тобі докажу, я тобі доведу. Е, тут якась, е, в принципі, е, Причому база доволі серйозна, база е, Вищого суду, е, скоріше всього, це так, момент розв'язання кармічного, ну якийсь кармічний для вас партнер. Е, і ви маєте момент, можливість, момент розв'язку ситуації. Ну, дивіться, тому що з пажика виходить на е, лицаря жезлів. А лицар, він такий, він туди-сюди все-таки їздить. Або ця людина періодично буде завертати якось ваш район, що називається, місце дислокації, проживання і тому подібне. Або це якісь зустрічі, пристрасна, саме, самий великий момент – це пристрасне побачення. Це самий великий момент. Або постійні, поки ви, постійні побачення, поки ви не зрозумієте якоїсь істини. Жінка ставить на туз пентаклей або бачить оцей, оцей момент життя. Я не бачу на даний, ну, я не бачу, щоб ця людина могла вам е, запропонувати цей туз пентаклей. Мужчина поїде далі, а, ну, дивіться. Ой, дівчата, будьте уважні, будьте уважні по тій причині, щоб це не був такий наїзник. Ви хочете відносно того все-таки себе вберегти, і ваші, ваші бажання, ваша підсвідомість і ваша моральність говорить е, правильно. Ну, е, е, знову ж, е, давайте так, я скажу, е, ну, можливо, один приклад, більше не буду все-таки загальні розклади. Яка ваша ціль? Якщо ваша ціль, ви, до прикладу, при дорослому е, муж... Боже, навіть такі приклади, ну не можна говорити їх. Е... Давайте так, ви кожні, кожна знаєте свої цілі. Це наїзник, це партнер для вас кармічний, для того, щоб ви розв'язали свій, свою якусь задачу, або навпаки не зав'язуйте якісь кармічні, тому що можете зав'язати кармічний вузол конкретний, якщо ви зійдетеся з цією людиною. Для вас, для вас питання місяця, який вже говорить вам, міс, луна, давайте так все-таки буду говорити, луна, питання інтуїції, глибокого підсвідомого розгляду, вона вас правильно веде, ви розумієте, куди, на яку ж хитку положення вона вас може завести. І е, тут питання, що ви можете залишитися з приплодом, дівчата. Питання, воно вам потрібно, якщо воно вам потрібно, вам, вам рішати і тільки вам рішати.
Але тут не видно далі історії. Ця людина буде з наскоком, розумієте? На, прискакав, поскакав, прискакав, поскакав. Якщо вас задовільняє така історія, тут не видно, е, е, та навіть захоплення не видно, тут не видно, о, тут, тут навіть перетягування канату, як такого, хто, хто, хто права качає, навіть цього не видно. Тут просто є момент задоволення або момент, якщо при тому жінка переслідує ціль, до прикладу, материнства або ще щось. От, але пам'ятайте, що ви знову ж зав'язуєте якусь історію кармічну, але ця людина відповідальності нести не буде. Ви готові до цієї сам, до самої відповідальності, ну, тобто за вами і тільки за вами ситуація прийняття рішення. От якось так, якщо ви не з цього, тобто не з цієї, вас ця проблема не чіпає, пам'ятайте, що то, цей новий знайомий дійсно о, він може окутати, він має таку доволі е, спритну енергію, жарку таку, ну, хоч, ну, в принципі, може бути жарка енергія. Але я би теж казала, десь до, до певної міри він, до певної міри він більше любить е, керувати положенням або ще може бути, дівчата, збирати трофеї. Майте на увазі, ця людина е, попливе або поскаче далі. Ну, якось так. Я надіюсь, що я задовільнила на даний момент ваше бажання. Е, будьте у вас, щось ви очікуєте, дійсно, ви очікуєте на щось. Е, це буде не... Ви хочете, ну, дивіться, материнство, материнство або дійсно стати імператрицею, прям взаєм... Ви хочете... Ох, дивіться, дівчат, ваше бажання взагалі зараз, дно колоди, хотіте, ну, цей, з фільму, хочете великої чистої любові, приход, як то, приходь, так, зараз, пере, перевожу зразу, приходь вночі на сіновал. Ну, розумієте? Хочеш большої чистої любві, приходи ночью на сіновал. Во, все. Називається. Це не ваша історія, чекайте ще чуть-чуть. Не пригайте туди, куди не потрібно. Ну, не знаю, скільки чуть-чуть, але це не ця історія якась. Ну, подивитися можете, понаблюдайте історію, чому би ні, ніхто вам не, не е, ну, якби, відкрийте якусь таєм, ну, По-перше, слухайте свою інтуїцію, можете провокацію якусь зробити, без питань. От е, тут і є карта провокації, можете зробити якусь провокацію і побачити, е, чим ця людина дихає. Е, почекайте чуть-чуть, почекайте чуть-чуть, і у вас буде тут е, нова якась е, історія. Е, от, оце вам впускати або не впускати, вирішуйте самі. А те, що ви хочете, ну хочете, вичекали вже, прям, прям чекаєте і дивіться, щоб ви не в першу попавшуюся не вляпались. Е, от. От якась, от, <laughs> от якось так. Ну, знаєте, попередження є також попередження, це також добре. Все, надіюсь, ви задоволені. Чекаю вас і надалі на своєму каналі. Мене звати Олександра і до нових зустрічей!